Перша книга Самуїла, 27 розділ, 7-9 вірші. Що ж, Давид, переховуючись від Саула, тікає в землю филистимлян до царя Ахіша. Цар Ахіш виділяє йому ціле місто, де він може жити зі своїм військом, з їхніми сім'ями. От, і Давид там живе деякий час. А число днів, що Давид сидів на філістимській землі, було рік та 4 місяці. І сходив Давид та люди його, і нападали на гешурянина, і на гірзіянина, і на амаликитянина, бо вони мешканці цього краю від віку, аж доти, як іти до Шуру, і аж до єгипетського краю. І побивав Давид той край, і не лишав при житті ані чоловіка, ані жінки, і забрав худобу дрібну та худобу велику, і осли, і верблюди, і одежу, і вертався, і приходив до царя Ахіша. Що ж, тепер нам більше стає зрозуміло, чим займався Давид, чому він не хотів жити з Ахішем, чому він жити окремо, що він хотів приховати від царя Ахіша. Що ж, дивимося зараз на Давида, який з мечом, оце чим він займався цей час, і бачимо час, ну, годинник, це час, от, дорівнює. Перший малюнок, умовно, сонце всередині, голуба – це планета, це Земля, і ось планета пройшла навколо Сонця, зробила одне коло, це один рік, і плюс ще бачимо, планета зробила ще 4 місяці, це рік і 4 місяці, от Давид там був, і це дорівнює, він ніс смерть, він спустошував землі і нищив усіх, і дорослих, і дітей він свідків взагалі не лишав, бо це було йому небезпечно. Це чорною стрілкою показано, на кого направлена смерть. І зараз ми бачимо, промальовується карта, і на карті теж намальовано, де Давид, де були ті місця, які Давид нищив, в яких він поселення нищив. От, і бачимо, що є там територія ізраїльського народу, де царює Саул, там знак, он бачимо, зірка Давида, от, але туди червона стрілка намальована, і там знак заборона. Туди Давид не ходив, і ті землі він не спустошував. А от чорними стрілками намальовано приблизно ті землі, куди він ходив у похід, де він знищував поселення і людей, яких він грабував. От, і потім він, коли забирав награбоване, це була дрібна худоба, велика худоба, одежа, якісь інші скарби, він приходив до Ахіша, розказував йому, що бачиш, Ахіш, я залишив живими цю худобу, над верблюдами, там, віслюками і іншою худобою стоїть знак життя. От, і він каже, я прийшов до тебе, це подарунок мій, тобі, Ахіш. І Давид, Ахіш каже: мені, і ставить подобайку. Ну, тобто Ахішу сподобалось, що він має такого вірного слугу, такого відданого слугу, от, який не зрадить його, тому що він вірить, що Давид зараз спустошував землі своїх ворогів, а його вороги, думав Ахіш, це саме ізраїльтяни, Саул, от, що Давид на них образився і тому їм мститься. От, ну і так далі. Коментарі і запитання. В ті часи спасіння своєї сім'ї, можливо, потребувало такої жорстокості. Не повинно лишитись жодного свідка. У нас виникає питання, а чи можна було не спустошувати ці землі, а чи дійсно ці люди були такими злими, що їх треба було вбивати, і їх, і їхніх дітей, що про це думає Господь. От, в мене немає, на жаль, відповіді на це питання, це не описано. Ми ще про це будемо говорити, але якось Бог якби не описує це, от, не коментує це, не показує своє ставлення до цих вчинків. От. А можливо, ці народи часто нападали і спустошували землі євреїв. Можливо, це були ж запеклі вороги євреїв, і вони нападали і нищили, і грабували землі ізраїльтян. І тому Давид умовно рятував своїх родичів, ізраїльтян, свій народ, тим, що спустошував ворогів свого народу. Війни в той час були весь час, люди воювали, вбивали, народ знищував народ, тому, можливо, саме це робив Давид. А от з питань придбання паперової версії Біблії «Три царя» українською чи російською мовами, пишіть нам в Телеграм на номери, які ви зараз бачите, і у вас буде змога придбати паперову версію цієї книги. І також вам нагадую, що на кожному розвороті книги ось тут є QR-код. Це посилання на відеоурок з цього розвороту. Наводите телефон свій і потрапляєте на наш YouTube канал, де дивитесь відеоурок. У нас більше 100 відеоуроків на цю книгу. Якщо у вас немає часу разом з дітьми почитати зараз Біблію «Три царя», ставите їм відеоурок, а потім, коли з'явиться час з ними поговорити, спитайте в них, про що був урок, які були запитання, які були висновки, що сподобалось, що не сподобалось, що було зрозуміло, які питання у вас виникли після цього. От. Ну і таким чином проведете біблійну годину зі своїми дітьми. Це посилання на наш сайт і посилання на наш інстаграм-канал. Заходьте, підписуйтесь на інстаграм. Ми малюємо наступні біблійні книги і наші напрацювання ми будемо там виставляти для того, щоб ви могли якось коментувати їх і щоб ми разом зробили наступну книгу кращою. Нехай Господь благословить вас і ваших дітей. До наступного разу.